На Прикарпатті облаштовують понад триста вісімдесят пунктів обігріву.
В умовах різкого похолодання і авіаційної небезпеки люди змогли і обігрітися.
Як переселенці з Херсонщини у Івано-Франківську відкрили крамницю домашніх напівфабрикатів.
То все, бабуся з восьмої ранку на кухні і до дванадцятої ночі.
Розмальовує гільзи, щоб продати на аукціоні. Дочка бійця з Прикарпаття збирає гроші на авто для сто другої бригади.
Ти усвідомлюєш, що вони привезені звідти.
Близько вісімдесяти пунктів обігріву розгорнуть у Івано-Франківській територіальній громаді. тридцять із них облаштують у житлових будинках, ще п'ятнадцять – у народних домах та амбулаторіях сіл громади. Про це повідомив начальник управління з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської міської ради Ігор Влізло. Діятимуть пункти обігріву і в інших закладах громади, до прикладу, на міському стадіоні «Рух». Зі слів виконувача обов'язків директора комунального підприємства «Франківськ-Арена» Дениса Рудницького, тут можуть розмістити одночасно до п'ятдесяти людей. У пункті є генератор електроенергії, медикаменти та душові кімнати.
Так само ми облаштували тут окрему кімнату, якщо прийдуть, наприклад, мама з дитиною, щоб було зручно перевдягнути дитину, чи просто десь окремо перебувати. Якщо буде там, наприклад, повітряна тривога і люди будуть знаходитись в даний момент в пункті обігріву, то вони можуть перейти просто в інше крило, де в нас є облаштоване укриття.
Пункти обігріву у громаді працюватимуть у випадку, якщо внаслідок обстрілів російськими окупантами критичної інфраструктури у місті зникне електропостачання, газ чи вода, а температура повітря сягатиме приблизно мінус чотирнадцять градусів.
Я подивився по трансляцію, вони роздягальні. Де в роздягальнях, і тим більше точно тут буде тепло.
У кожному із пунктів насамперед повинні бути автономні джерела енергії.
Слухай, тут такий стіл. Так, так.
Про це каже начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Якщо будеш можна десь якісь речі попросити, десь взяти.
Якщо ж проблем із постачанням енергії не виникатиме, у Франківську діятимуть стаціонарні пункти обігріву.
Мене тут чоловік тут три, три поїхали. Слухай, слухай, зв'язок не ловить, зв'язок.
Вони працюють щороку на базі поліклінік, міської лікарні номер один і будинку нічного перебування.
Ще, ще, ще. Ти хочеш не який, на який він є. Ну і...
Безумовно, якщо температура буде нуль градусів, плюс п'ять-шість, як у нас деколи зими буває, то це не є катастрофа. Коли в нас буде криза з газопостачанням, водопостачанням, світлопостачанням, тут же за годину збирається комісія, приймають рішення запустити пункти обігріву. Протягом години все вже там готово, завели, запустили. Ці пункти будуть функціонувати в цілодобовому режимі, якщо така стане ситуація.
чотирнадцять пунктів обігріву діятиме у навчальних закладах міста. У ліцеї номер двадцять чотири його облаштували у підвалі. Зараз він слугує як укриття під час повітряних тривог. Одночасно тут можуть перебувати три сотні людей, розповідає директор ліцею Ігор Мельничук. Працівники закладу облаштовують у пункті металеву піч на дровах, обігрівачі, які працюватимуть від електрогенератора, а також біотуалети, на випадок, якщо зникне водопостачання.
То робиться все для того, щоб в умовах різкого похолодання і авіаційної небезпеки створити мінімальні умови, щоб люди змогли і обігрітися, і попити гарячого чаю, і отримати навіть медичне деяке обслуговування в межах можливого.
Загалом на Прикарпатті підготовлені триста вісімдесят чотири пункти обігріву. Частина із них запрацює в межах проєкту «Пункти незламності». Він передбачає облаштування покращених місць обігріву із укриттям, доступом до інтернету, зв'язку і телебачення, а також можливістю приготувати їжу. У таких пунктах упродовж кількох днів зможуть перебувати одночасно сотні людей. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Стадницький.
Здебільшого адміністративні будівлі, ті, які будуть приймати до себе з п'ятнадцять, двадцять, тридцять осіб, ми рекомендуємо застосовувати будівлі у староствах. Сільські ради, які зараз не задіяні, є клуби, є народні будинки. Якщо є грубки, пічки, це ідеальний варіант. Якщо нам треба буде обігрівати велику кількість населення, то зазвичай будуть школи, в школі є їдальня, вода, туалет.
Перелік усіх пунктів обігріву на території області опублікований на сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Запрошуємо ми вас до нашого магазину. Заходьте, будь ласка, до нас.
Людмила Масальова разом із сім'єю переїхала з Херсонщини до Івано-Франківська на початку квітня. А вже в липні родина вирішила відкрити тут власний бізнес – крамницю із домашніми напівфабрикатами.
Є в мене такі дочка, донька, внучка, які живуть на ще молодіж, на ентузіазмі. Предложили, так як я маю досвід, предложили, давайте щось будемо починати, будемо щось ліпити, робити. Так з цього почалася наша історія.
У Голій Пристані на Херсонщині, звідки родом, жінка п'ятдесят два роки працювала кухарем в одному із санаторіїв. Проте через початок повномасштабної війни з родиною була вимушена виїхати. Жінка довго не хотіла покидати рідне місто. Після початку повномасштабного вторгнення, аби відволіктися від новин, готувала різноманітні смаколики на замовлення. Виїхати з Голої Пристані жінку вмовила донька Ольга.
Каже, давайте виїжджати, давайте виїжджати. Я кажу, не хочу виїжджати, я не хочу нікуди їхати, я буду тут. Що буде, те й буде, буду сражатися до, до кінця. Ні, я тебе не залишу, їдемо всі. Переїхали поки в Херсон. В Херсоні ждали, як нам виїхати. Шукали людей, ті, що люди їхали, ті, що вже відео скидали нам, розказували дорогу. По якій дорогі хотіли їхати, там вже невозможно їхати, там вже всі машини розстрілювали підряд. Шукали другу дорогу, знайшли ми другу дорогу по бездоріжжя, по, по полям, по цим постам. Дуже тяжело, тяжко було їхати.
В Івано-Франківську родина поселилася на дачі в батьків чоловіка онуки Людмили Катерини. Саме вона запропонувала готувати домашні страви на замовлення, а її друзі запропонували своє приміщення в одному із житлових комплексів міста, щоб відкрити там крамницю з замороженими домашніми стравами.
Бабуся погодилася одразу. Вона у нас такий е, моторчик, вона ніколи не сидить на місці. І от як тільки така ідея у нас з'явилася саме з магазином, то все, бабуся з восьмої ранку на кухні і до дванадцятої ночі.
Донька Людмили Ольга Попова каже, на початку було тяжко відкривати бізнес, бо не знала, як мають правильно усе робити та де шукати продукти.
Що мене дуже вражає в Франківському краю, що на кожному кроці нам зустрічаються такі люди, які нам просто допомагають.
Спочатку у своїй крамниці, розповідає Ольга, вони продавали морозиво від одного із виробників. Далі з'явилися нові холодильники, в яких вони продавали виключно свою продукцію. Усі смаколики Людмила Масальова виготовляє власноруч на домашній кухні.
Все воно як вдома ви б собі робили, і так робиться тут.
Декілька місяців тому в пані Людмили з'явилася помічниця – переселенка з Лиману Наталія.
Побачила об'явлення в інтернеті, що потрібна помічниця на кухню. Сама по професії я продавець. А так вдома для себе, звісно, готувала. У мене двоє хлопчиків, люблять таке все. Випічку, і пельмешки, і вареники. І побачила об'явлення, прийшла, спробувала. Бабуся сказала, що виходить, залишайся.
Зараз родина шукає окреме приміщення, де б вони змогли облаштувати кухню. Після цього найматимуть ще працівників – людей, які через війну переїхали до Івано-Франківська. Галина Марійшин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Студентки університету короля Данила роблять завершальні штрихи на стріляних гільзах, які розмалювали для благодійного онлайн-аукціону. Одна із них – Вікторія Матвієнків, дочка українського військового. Її батько воює у сто другій окремій бригаді сил територіальної оборони Збройних сил України. Дівчина розповідає, що ці гільзи привіз із передової на Запорізькому напрямку її тато, коли приїхав додому у першу відпустку.
Ми з ним не бачились більше ніж півроку. І гільзи я теж перший раз взагалі бачила за життя. Я мала якесь уявлення, що це як дволітрова бутилка. І тато, коли вже приїхав у відпустку, він привіз нам їх, і я вже поділилась з одногрупницями і сказала за цей проект «Допомога З С У».
І ми так вирішили їх розмалювати, втілити наші якісь такі ідеї і заробити коштів на підтримку наших прикарпатців, наших воїнів.
За гроші, які вторгують, Вікторія хоче допомогти придбати автомобіль бригаді, у якій воює її батько.
Ти усвідомлюєш, що вони привезені звідти, з зони бойових дій, де максимально страшна картина відбувається. І мені було приємно побачити от запал в очах батька, коли він приїхав, коли я розмалювала, і ці гільзи стали якоюсь трошки частинкою позитиву. Бо війна зараз дуже страшно виглядає, а ми хочемо якось показати, що це наша історія, про яку ми не повинні забувати. І надіємося, що ці гільзи, наприклад, через сто років хтось побачить, і вони будуть нагадувати про тяжкі часи, але у нас буде хороше майбутнє.
На гільзі Вікторія зобразила Кремль у вогні.
В своїй гільзі я втілила більшість мрій українців. Мій батько показував наші роботи своїм побратимам. Вони оцінили, вони теж хочуть тепер такі гільзи собі на пам'ять. Ну, я вважаю, що це зараз дуже важливо, тому що коли в нас виключають світло, ми не можемо зарядити телефони, а в нас вже починається якийсь такий невдалий день. А там холода і про електромережу, про світло, про якийсь обігрів, ну, мови навіть не йдеться. І я вважаю, що зараз в такий час ми як ніколи маємо допомогти.
Дівчата – майбутні дизайнерки, розповідають, розфарбували гільзи за день, маркером нанесли ескіз та покрили його акриловими фарбами.
У мене зображені квіти червоного кольору, а також український орнамент. Задумка моєї гільзи в тому, щоб передати квітучість України.
Кожен допомагає, як уміє. І так як ми малюємо, так як ми дизайнери, ми вирішили розписати гільзи. У мене намальована українка з орнаментами вишивки, з віночком. А також я розмалювала такого Шевченка Супермена, якого знає цілий світ. І дуже красиві слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Віка передала палаючий Кремль, і ці слова, і це якось так поєднання нашої мрії. І справді буде оновлена земля, буде мир на землі.
Онлайн-аукціон на фейсбук-сторінці університету уже розпочали. Стартували з ціни триста гривень за гільзу. Станом на шістнадцяту годину третього листопада найвища ставка, яку запропонували за лот – п'ять тисяч гривень. Переможців визначать одинадцятого листопада о дванадцятій годині, каже Вікторія Матвієнків. Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На подвір'ї ліцею номер сім учні початкових класів сьогодні влаштували благодійний ярмарок на підтримку української армії. Кекси, тістечка, цукерки та інші солодощі діти напередодні приготували разом із батьками вдома. Учень четвертого класу Роман Терешкун показує, що приніс сьогодні на ярмарок.
Оце печиво з варенням. З варенням, яким я не знаю, бо мені мама не казала. А оце кексики, я точно знаю, що вони, вони з шоколадом. У мене найбільш купують ці круасани. Не, оці кексики чогось я не знаю, але їх не куплюють. Купують і от таке моє печенько. Це є дуже важливо, тому що якби не наші військові, то у нас би не було цього синього неба. Неба, і ми не могли би, би зараз з вами так говорити і бути тут, і продавати це.
Разом із Романом продає випічку його однокласниця Дарина Остап'як. Щоб заробити більше грошей, діти підходили до дорослих і пропонували їм купити солодощі. Клас Романа та Дарини сьогодні вторгував на ярмарку найбільшу суму – понад сім тисяч гривень.
Я сьогодні принесла в школу кекси домашні. І я тут продаю ще круасани, тортик, міні-кексики, такі печиво. Я сьогодні багато дуже продав, і це все піде на підтримку З С У. Багато людей купувало, особливо дівчата.
За іншим столом продає разом з однокласниками солодощі учениця четвертого класу Каміла Озмінська. Вона принесла кекси та тістечка. Дівчина розповідає, готували усе це разом із мамою. Ще, окрім ярмарку, діти написали листи для військових.
Нам давала наша вчителька листочки, ми їх складали вдвох і писали для захисниць, для захисників, і їх відправили вже до них. Я написала, що вона вернулася додому жива, здорова, що, що її Бог оберігав.
Благодійний ярмарок учні ліцею номер сім проводять вже вдруге. Минулого тижня продавали солодощі та випічку старшокласники. Тоді дітям вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень, розповідає директорка навчального закладу Оксана Румак. На сьогоднішньому ярмарку школярам вдалося вторгувати тридцять дві з половиною тисяч гривень. За словами Оксани Румак, зупинятися на цьому діти не планують. На наступний ярмарок підготують вироби та сувеніри ручної роботи. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.